Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу вам про продовження життя собаки, яку я спасла від смерті. Як бачите, коли її посадила в вольєр, то вона гавкає на собак, на котів і навіть на мене. Але ж все ж таки, коли ближче підходжу, він до мене лащиться. Ми продовжуємо з ним ходити на прогулянки і знайомитися поближче.
Сінайчик. Ну що ти, кажи? Хороший. Хороший мій хлопчик. Да? Сінай. Хороший. Сінай. Хороший, такий хороший хлопчик, такий хороший. Еля, до мене.
Випускаю на вулицю своїх малих собак, щоб він до них привикав.
Еля, Еля. Еля, до мене. Елька.
Звісно, для нього така двіжуха непривична. Я нарочно організовую йому таку активність у дворі, щоб він почав керуватися не своїми тваринними інстинктами, а включати свої мозги і получати умственну нагрузку. Наприклад, відкриваю двері вольєра, але не випускаю його з вольєра. Собака починає думати: стоп, ця людина від мене щось хоче. А що потрібно їй зробити, щоб вона мене випустила з вольєра?
Сідай, сідай.
Або ми з ним проводимо дуже багатько часу, просто сидячи на місці.
Ти гуляєш, да?
Цим його мозок учиться розслаблятися, знаходячись рядом біля людини.
Сідай. Хороший мальчик. Хороший.
Пам'ятаєте, я вам говорила про довіру. Перший знак довіри – це коли собака сяде рядом біля людини. Сінаю дуже важко довіритися людині. Зверніть увагу, стоячи біля мене, він повністю розслабився, але сісти не може, він не може довіритися людині. Він завжди на чеку, а вдруг зараз щось станеться, а я розслабився. А на людину я покластися не можу. Але я од нього хочу добитися саме цього. Поки прийде час, і він заспокоїться рядом біля мене настільки, що все ж таки довіриться мені і сяде, а потім ляже. Коли собака лягає, це стопроцентна довіра до людини. А поки що, друзі, це все. Всім пока!